Яйце-райце – артефакти з минулого. Втаємниченість і незвичайність яйця споконвіку зачаровували людей. Різні розміри й барви, гладка фактура, крихка шкаралупка, а всередині життя або поживна їжа. Задля неї люди приручили птахів, а саме яйце наділили символізмом і сакральними сенсами. Ми не знаємо, наскільки давніми є практики писанкарства та іншого декорування яєць, адже крихкі зразки не знайти серед реліктів. Проте відомо, що ці традиції давні та вельми унікальні. Найближчими до їхнього прояву є знахідки різьблених орнаментами страусових яєць, що відносять іще до бронзової доби, це десятки століть до нашої ери. Ті яйця могли слугувати як декором, так і невеличкими резервуарами для зберігання делікатних речей, ароматичних сумішей. У середньовіччі таким парфумерним резервуаром стає помандер, вишукана прикраса нерідко отримувала форму яйця. А з 15 століття яйця вже регулярно зринають в аристократичному декорі. Апофеозом цієї течії вважають колекцію Фаберже, однак слід відзначити, що подібні вироби не були унікальними. Мало того, що з візерункової оздоби яєць Фаберже як такої наполегливо визирають мистецькі писанки, навіть за задумом цей проєкт не є оригінальним. Відомо, що перше яйце Фаберже створювалося за зразком французької композиції 1720 року з колекції данського королівського двору. Також задовго до появи виробів Фаберже у XVIII-XIX століттях популярними серед шляхти інтелігенції були вироби з горіха кокіла. Це плід бразильської пальми піасава. Її волокна використовували для виробництва тканини мотузок, а навдивовижу міцну і цупку шкаралупу горіха охрестили новою слоновою кісткою, матеріалом для виготовлення декору і оздоби аксесуарів. Майстри шліфували і вкривали шкаралупу красивою різьбою. І хоча, поєднуючи деталі, вони мали змогу виготовляти дуже різні ужиткові предмети, найчастіше горіх кокіла перетворювався на декоративне яйце. Ось оригінальний зразок з вікторіанської епохи. Фактурність, форма, цупкість, орнаменти – все зачаровує своєю естетикою. Таке яйце-райце могло слугувати помандером, але нерідко перетворювалося на крихітну скриньку для парфумерних ґудзиків, прикрас, швацьких дрібниць. Існувало також і менш романтичне застосування, так звана пастка для бліх. В резервуар додавали мед чи смолу і краплинку крові. Приваблена кривавою приманкою, блоха потрапляла всередину яйця і буквально встрягала в неприємності. У ХХ столітті подібні рукотвори зникли із вжитку, і нині вироби з кокіли трапляються лише як екзотика в антикварних крамницях і на аукціонах. Множаться дешеві копії яєць Фаберже, але живе мистецтво писанки. Цінуймо його.